Дедалі більше ми дізнаємося про те, що Китай знав про початок повномасштабного вторгнення, більше того, надавав московитам моральну підтримку. Е, нині виглядає так, що Китай підштовхує Москву до конфлікту з НАТО. В цьому конфлікті він зацікавлений, принаймні він вважає, що він зацікавлений в цьому конфлікті і обіцяє свою пряму підтримку Москві в разі такого конфлікту. Можливо, вони обдурюють московитів, але, можливо, і ні. Цікаво, що Сі зараз запросив до Китаю Кісінджера і навіть зустрівся з ним. Наприклад, з Гором, колишнім державним секретарем, він не зустрічався. Він з багатьма з ким не захотів зустрітися, цей самий Сі. Він зустрівся зараз з Сі, з Кісінджером, зустрічався до цього з Білом Гейтсом. Кісінджер – це діяч п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років. Китай зараз, якщо шукати аналогії, звісно, що будь-які аналогії кульгають, але якщо все ж таки шукати аналогії, то Китай – це щось на зразок ес ер ес ер п'ятдесятих, шістдесятих років. При слабкому Заході. От Захід був слабкий, ес ер ес ер був сильний саме в шістдесятих роках. Зараз Захід слабкий, Китай сильний. У Китаю, наприклад, надводних кораблів бойових більше, ніж у Сполучених Штатів. Виявилося, що колективний Захід не готовий до жодної серйозної війни, якщо це не війна з племенами, що у них немає достатньої кількості боєприпасів для артилерії, нема виробництва нормального боєприпасів для артилерії, у них хороша високоточна зброя, але її мало, що вони просіли в багатьох галузях озброєнь, навіть в порівнянні з дрімучою Ерефією. Незрозуміло, як при такому дефіциті озброєння і боєприпасів вони збиралися воювати за Тайвань. Зараз от там на березі напроти Тайваня найбільше угруповання китайських збройних сил за всю історію Китаю, мабуть. Коротше, Путіна було кому підбадьорювати, коли він наважувався здійснити повномасштабне вторгнення. Це був Сі, це були китайці. Тепер два слова щодо ситуації на фронті. Там вийшла така цікава річ.
Що українське командування навчилося цінувати життя солдатів в цілому. Ну, звісно, ми маємо <laughs> деякі ексцеси з точки зору солдатів на фронті, але тим не менше, в цілому, от в такі от безтямні штурми солдати зараз не кидаються. Саме цим, можливо, і пояснюється повільність розгортання нашого наступу. На це не розраховували наші західні партнери. Тобто вони вчили наших солдатів і офіцерів в Британії, в Польщі, там, в інших країнах, натаскували, але розраховували, що вони дадуть нам танки і Б М П, і е, ми будемо закидувати власним м'ясом ворога. Тобто без авіації, без нормальних ракет, без багатьох засобів озброєнь. Що ми це будемо компенсувати просто кров'ю наших солдатів, а от командування щось якось не так, щоб сильно з великою охотою компенсує це кров'ю солдатів і діє в цілому дуже обережно, незважаючи на те, що от багатьом нашим е, хлопцям на передовій здається, що зовсім не обережно. Коли я кажу командування, то я маю на увазі головнокомандувача і командувача сухопутних військ, я маю на увазі командувачів оперативних напрямків, але я зовсім не маю на увазі, що командування медичних сил цінує життя наших солдатів. Зовсім навпаки. І зараз, вибачте, я хочу, щоб ви послухали максимально уважно. Це справді важливо. Це важливо, тому що від цієї інформації і від нашої реакції на цю інформацію залежить життя багатьох солдатів. І ряд наших бійців уже загинули. Буквально вчора, буквально позавчора, від того, що в ряд бригад поставлені командуванням медичних сил неякісні аптечки. Ми вже говорили про це раніше. Оксана Корчинська, яка перебуває на одному зі стабілізаційних пунктів і постійно має справу з пораненим, координує евакуацію поранених на одному з напрямків, уже писала про це і оприлюднювали матеріали. Командування медичних сил зреагувало і заявило, що все нормально, що все чудово, що аптечки з неякісними турнікетами, з неякісними оклюзійними пов'язками надані нам нашими партнерами, і що все чудово, і претензій ніяких проблем нема, і начмеди, там, скажімо, бригад не висловлюють ніяких претензій. От я хочу, до речі, зараз, перед тим, як продовжити, звернутися до начмедів бригад. Я розумію, що ви воєнні люди.
Що ви залежите від командування медичних сил, але, курва, від вас залежить життя солдатів, їхнє здоров'я, їхні руки і ноги. Ви, значить, не боїтеся бути близько до фронту, а іноді, можливо, проявляєте особисту мужність на передових позиціях, але ви боїтеся сказати правду в очі начальству. Ви боїтеся написати рапорт. Ви боїтеся гучно сказати, що, курва, солдати гинуть від того, що на них рвуться турнікети, вони стікають кров'ю. Матеріально-технічна допомога від країн-партнерів надається тільки під відкриті кредитні фінансування до бюджету, до бюджету України. Тобто ці аптечки надані в кредит під відсоткову ставку. І це означає, що ми змушені в подальшому будемо за це платити. Тобто за неякісні аптечки китайського переважно виробництва, ми говорили тільки що про Китай, от китайське виробництво, аптечки ми змушені будемо платити. Тобто це якась прокладка командування медичних сил закупає, наприклад, турнікети гривень по сорок в Китаї, але закупає там за п'ятсот гривень, а не за сорок, само собою. Те, що коштує сорок гривень, все інше кладе собі в кишені, те саме з оклюзійними пов'язками, це саме з усім іншим. Тобто вони, мабуть, я так підозрюю, я не фахівець, можливо, тут є фахівці, але щонайменше п'ятдесят доларів з кожної аптечки кладуть собі в кишеню. Те, що на цьому гине солдат, їм наплювати. Зараз в великій партії аптечок ми бачимо не тільки китайські товари, ми бачимо український кровозупинний гемостатичний бінт і індивідуальні перев'язувальні пакети Радянського Союзу тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого — дев'яносто першого років. Е, мало того, що все це давно просрочено, але командування медичних сил стверджує, що все це допомога нам від наших західних партнерів. Тобто наші західні партнери допомагають нам бинтами радянського виробництва. В інтернеті уже сотні знімків і відеоматеріалів від наших бійців з порваними китайськими турнікетами, яке надало їм командування медичних сил. Розумієте, коли в бою людина затискає собі, у нього е, тече е, кров, стікає, там порвало артерію, Е, тобто у нього є всього лише там півтори-дві хвилини. Він не перетягне ногу, наприклад, чи руку, і він стече кров'ю, він помре. Це дуже швидко все відбувається. І от він перетягує собі турнікетом ногу чи руку, а турнікет рветься, він ламається. Це означає, що треба лихоманливо, уже свідомістю, зі свідомістю, яка загасає, бо кров же ж витікає, шукати інший турнікет для того, щоб знову перев'язати. А він же знову китайський. Я зараз трошки прочитаю, помучую вас, просто тому, що це от справді важливо, а донести іншим способом ми не можемо. Є результати офіційного тесту зразка найнадійніших з цих турнікетів, які відібрали для випробовування, фото видається. Причому відібрали для випробовування саме працівники командування медичних сил. Падіння компресійного тиску через дві години повинно бути не більше п'ятдесяти міліметрів. Зразок видав п'ятдесят три і сто п'ятдесят міліметрів. При накладанні на кінцівку триста п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. Зразок видав триста два і двісті сорок вісім міліметрів. Тобто навіть турнікети командування медичних сил, які відібрали їхні працівники для випробовування, не тримають тиск дві години та можуть призвести до загибелі важко пораненого бійця. Тобто, якщо вони не порвалися, а все-таки накладені, то тиск вони все одно не тримають. Тепер оклюзійна пов'язка. Це якщо поранена грудина, розумієте, легені протикаються кулею, треба накласти пов'язку оклюзійну для того, щоб людина не задихнулася. І ця пов'язка має липнути до грудей. Ті, хто займався такмедом, це знають. Так от, оця от спресована китайська марля, яка в цих аптечках, які надані, наприклад, десантно-штурмовим відділом, вона просто не липне, вона не тримається. Тобто врятувати нею бійця неможливо. Мова йде про те, що держава навіть без допомоги партнерів може забезпечити наших солдатів якісними аптечками. тридцять три мільйони гривень, наприклад, ну це приблизно така сума, яка виділена на, здається, там на зйомки серіалів чи на новорічні програми. От тридцять три мільйони гривень достатньо було би для того, щоб забезпечити дванадцять-тринадцять бригад дуже якісними аптечками західного виробництва. Ми знаємо, що нібито є розслідування. Командувачка медичних сил Остащенко дуже не хоче стати фігуранткою кримінальної справи, але ми повинні допомогти це зробити. Все це тягнеться дуже довго. Просто ці останні кричущі випадки вони вирішили от заробити на фронтових бригадах, Е, і е, ми з вами маємо щось зробити. Принаймні, у мене дуже велике прохання розпоширити цю інформацію на своїх сторінках в соціальних мережах. Вона має бути широко розпоширена. Багато хто каже, що оця от війна в інтернеті, в соціальних мережах ні до чого не призводить. Браття, призводить. Цією війною в соціальних мережах нам з вами вдалося усунути і добитися арешту воєнк... одеського воєнкома Борисова, мільйонера. Нам з вами вдалося досягнути відставки міністра культури Ткаченка. Нам е, з вами вдалося спонукати Кличка, ну, принаймні робити вигляд, що він тепер хоче виділяти гроші з міського бюджету на фронт, а не на плиточку. Будь-яка боротьба починається сьогодні з розпоширення в соці... соціальних мережах. От спочатку соціальні мережі, потім дії, але спочатку соціальні мережі. Про це мають всі знати, ця тема мають нав'язнути. Браття, ми маємо досягнути. От е, за Борисовим має піти ця Остащенко. І ще раз, вчора кілька солдатів загинуло від того, що вони користувалися оцими аптечками командування медичних сил. Їхня кров на руках Остащенка. І вчора, і позавчора, і кілька днів, і я боюся сьогодні, і ще кілька чоловік при цих інтенсивних боях загине саме з її руки. Це щонайменше кілька чоловік. Але я згадав за воєнкома Борисова, ви знаєте, що його нарешті арештували, цього Борисова. Дивіться, ми добивалися цього кілька місяців. Цікаво те, що його схопило за руку не Де Бе Ер, не Ес Бе У, не які-небудь органи антикорупційні. Його схопила за руку громадськість. Ті наші друзі, які на Заході займаються розшуком корупційних активів, грошей і нерухомості наших корупціонерів і московських агентів. Це їхня інформація, вони зуміли накопати, проаналізувати, дати нам для розповсюдження. Ми розповсюджували з вами, ви допомагали це все шерити, постити і так далі. Піднявся шум. Командування зовсім не хотіло відстороняти цього Борисова від виконання обов'язків. Спочатку відсторонило, потім повернуло до виконання обов'язків. Ми з вами добилися, щоб його все-таки усунули від виконання обов'язків. Ми з вами весь час спонукали відповідні органи, щоб вони робили свою роботу, а їм дуже не хотілося робити свою роботу.
Тим паче, що Борисов платив за те, щоб вони не робили свою роботу. І тим не менше вони зробили свою роботу. Я, до речі, от хочу спитати, от зараз і Д Б Р командування, добре, що воно працює, і президент, от вони зараз уже трошки хайпують на Борисові, вимагає, президент стучить кулаком по столу, вимагає щось там, черговий раз, вимагає щось там зробити з воєнкомами, поставити на їхнє місце поранених офіцерів, а їх послати на фронт. Ну, ми це вже чули два місяці тому, і цього не було зроблено, я думаю, не буде зроблено і цього разу. Але от вони користуються, в принципі, результатами нашої з вами роботи. Це ми накопали, це не вони накопали, це ми викрили, це не вони викрили, це ми спонукали органи працювати, не вони спонукали органи працювати. Де вдячність? Тобто там з них хто-небудь виступив і сказав: дякую вам, улюблена громадськість, а особливо такі-то і такі-то люди, за те, що ви надали нам матеріали, за те, що ви зробили нашу роботу, за те, що ви проявили пильність. Де, курва, ця вдячність? Якщо ми робимо їхню роботу, то е, давайте ми будемо отримувати їхню зарплату, бодай частково. Коли Борисов вирішив сховатися, він взяв собі кілька мобільних телефонів. Свій основний телефон він залишив в Одесі у свого сина. Його син е, працює в Д З Н Д, деп, е, в Одеському, Департамент захисту національної державності С Б У. Тобто він СБУшник, він ходив з його телефоном в кишені для того, щоб складалося враження, що Борисов трубку не бере, але переміщається десь по Одесі. Сам він поїхав в Київ з цими кількома телефонами, звідси дзвонив, шукав можливості виломитися за кордон. Знайомі сина в С Б У намагалися йому в цьому допомогти, але Д Б Р проявила енергію цього разу, несподівано, можливо, <laughs> таки президент таки справді на них тиснув, все-таки можуть, коли хочуть, вони його виловили. Коли він не зміг виломитися за кордон, знайти одразу шляхів, то він вирішив залягти в Києві. Але невдало. На виході з дому його і заарештували. До речі, я нагадую вам, що Максим Сітайло, який свого часу спонукав мене завести цей YouTube канал і навчив, як це робити, вимагає від вас, щоб ви підписалися на цей YouTube канал, інакше він буде на мене ображатися. Я його трошки боюся і хочу вас попередити, що і ви так само не ставайте йому впоперек дороги. Краще підпишіться і забудьте, ніж оце от не підписуватися. Страшна людина. На минулому тижні ми поховали людину із нашої церкви, Богдан Микулич. Це чудова, дуже добра людина, дуже добрий хлопець.
Він воював під Бахмутом в складі третьої штурмової, хоча носив нашивку братства, загинув в бою. Довгий час не могли дістати його тіло, але потім все-таки змогли витягнути його тіло. І от було поховання на південному цвинтарі в Києві. І, е, знаєте, е, ну, звісно, що горе щодо загибелі кожного бійця, але ця людина була більш близька. Справді дуже добродушна людина, завжди допомагав. І от дві речі я хотів би відмітити в зв'язку з цим. На ньому теж була кримінальна справа. Кримінальна справа під час останньої виборчої кампанії, вони там торбілі якогось корупціонера. Не хотіли, щоб він був обраний, і робили там якусь демонстрацію проти цього корупціонера. За це була заведена кримінальна справа, яка тягнеться по сьогоднішній день. Браті і сестри, людина воює вже давно на фронті. Людина хороша, людина дуже чесна, добрий християнин. Кримінальна справа за протидію корупціонеру не насильницьку. На нього була. Вона і не подумала припинитися, коли він пішов на фронт. Тобто ніхто із цих прокурорів, із цих суддів не роздуплився. Добре, вони взяли гроші свого часу. Але ж почалася повномасштабна війна. І треба було б щось би робити в цьому плані. Нічого не зробили. Їм було наплювати. І друге, що я хочу відмітити, це те, що е, йому тридцять два роки. тридцять два роки, і от ми його ховали, а дітей не було на цвинтарі. Його дітей. Чому? Тому що у нього не було дітей. І от я питаю вас, браті і сестри, а чому от у вас нема дітей? От наша ця брянська четвірка, там трьом цим хлопцям із четвірки було далеко за тридцять. Ні у кого не було дітей. Я бачу, гине той, гине той, гине той. Нема дітей. А за що ви гинете? Ви не передаєте свою кров. Ви воюєте за націю, яку ви не хочете продовжити. Браття, плюньте на все, народжуйте дітей. Це війна, ніхто не знає. От там якісь там в Одесі, там якісь, може, уклоністи, думать не думав. Ракета прилетіла на голову і все. Війна, ми не знаємо, що буде з нами завтра. Народжуйте дітей. Не треба думати, можете, не можете, час, не час. Що там далі ви будете кохати цю жінку, не будете кохати цю жінку. Народжуйте дітей. Це майбутнє нації, це ваше майбутнє. Я знаю от багатьох кавказців, наприклад, навіть дагестанець, так він півжиття або в бігах, або в підпіллі, або в тюрмі, або десь там в ІГІЛ, або десь він в Сірії, або він тут воює, або іще що-небудь. Та у нього ніколи не було ніяких таких дурних думок. Треба, не треба, він з задоволенням, щирою радістю робить дітей.
Багатодітні сім'ї всі. Тобто йому там тридцять років, у нього вже п'ять дітей. От я знаю таких. Півжиття в тюрмі провів. П'ять дітей, він щасливий. Він знає, що це його індивідуальна армія, що це чудово мати дітей. Чому ви так не думаєте? Про що ви думаєте там? Ви розумієте, що ви зраджуєте зараз своїх предків, які народили вас, які народили ваших батьків і народили ваших дітей, а ви не лишаєте потомства. Ви не продовжуєте фамілію. От прямо зараз ідіть, одружіться і народіть дитину. І якщо якому-небудь атеїсту чи язичнику для цього потрібно дев'ять місяців, то добрий християнин може впоратися і за три. Е, нагадую вам, що шостого серпня буде вистава «Колаборант» в Культеатрі в Києві. За посиланням ви можете придбати квитки, я вам раджу це зробити. А восьмого числа в тому же, в тому ж таки Культеатрі я виголошу програмну лекцію «Таємна історія церкви». І от все, що ви хотіли знати, але боялися запитати, от всі таємниці я там розкажу. І тому так само підтягуйтеся, я думаю, що це буде цікаво. Так само продаються квитки на лекцію, я не буду говорити це безкоштовно, тому що ми збираємо кошти на батальйон «Братство». На цьому вам моє звитяжне, рішуче амінь. І пам'ятайте, цього разу потрібно перепостити інформацію про аптечки і про командування медичних сил на ваших сторінках в соціальних мережах.